Вітаю вас! Мене звати Людмила. Ви на каналі ХайТаро, 25 листопада, 8:40. Я думаю, багатьох з вас хвилює питання, чи буде наступ, і я вирішила його розглянути. По таким причинам. По-перше, мені снився сон, моя подруга, яка проживає в Києві, що вона повернулася в наше місто. По-друге, я вже неодноразово чула, як виють собаки. Кожного разу собаки виють і потім або масований обстріл, або, як це було перед повномасштабним вторгненням 24 лютого. І я думаю, що все вказує на те, що цей наступ готується. Я вирішила зробити таро-прогноз для перевірки своїх відчуттів, і, на жаль, він мене не порадував. Дивіться, що випало. Двійка пентаклів, сім мечів, місяць. По двійці пентаклів я це шифрую як 2, тобто ще буде два масованих обстріли. Сімірка мечів – це карта хитрості, підлості. Місяць – це карта темряви, закулісних домовленостей і взагалі різних негараздів. Ось по цим картам я можу сказати, що ще буде два масованих обстріли. І вони будуть націлені на енергетику, щоб людей погрузити в темряву, щоб мрак накрив Україну. Ось так задумали кацапи. Це може бути обстріли в районах наших АЕС, Рівненська, Хмельницька, Південноукраїнська, Запорізька, всі ці області, які навколо цих АЕС, завжди будьте уважні та не ігноруйте сигнали повітряних тривог. По цих картах ось таке може бути. Найгірше, що може бути по карті місяцю, це застосування хімічної зброї. Але ось цю тріаду я трактую як те, що будуть ще два масовані обстріли по енергетичній сфері. Будуть проблеми зі світлом, з водою, як це вже й було. Далі, після цього, Після цього рицар жезлів і паж мечів. Рицар жезлів – це може бути і ракетні обстріли, і карта наступу. Поряд з пажем мечей це підлий наступ, дуже, дуже коварний. Ось це після того, як вони будуть вважати, що Україна знеструмлена, знекровлена, зневоднена, вони хочуть піти в наступ. Це дуже підлий замисел. І ось випав імператор. Ця карта, можна сказати, мене порадувала, тому що як результат це значить, що їхні задуми в повній мірі не будуть реалізовані. На дні помірність і знову ж таки рицар чаш далі йде. Це значить те, що наступ повторно буде, але його присічуть. Це, по-перше, якщо підрахувати квінт розкладу, також випадає четвірка імператор. Україна вже не буде так в окупації, як було зненацька, як окупували Київ, Чернігів, та постраждали всі ці Житомирщина, скільки була під обстрілами. Імператор – це кордон, це сила влада. І я так думаю, можливо, це і наш Залужний, бо в мене асоціації ось такі з ним виникають. Далі, почала я розшифровувати імператора. Випав туз чаш, 5 мечів, 5 жезлів, 8 мечів, суд і зірка. Я ось так думала, туз жезлів. В мене пішла асоціація, що імператор – це кордон, туз жезлів – це вода. Крім того, і тут помірність, тут місяць, ось все воно якось вказує на воду. Я вирішила подивитися по карті, де це в нас може бути. І ось в мене, я думаю, найбільше під загрозою Чернігівська область, Чернігів, Київська область з Києвом та Житомирська область та місто Житомир. Можливо, вони будуть атакувати десь ось з цих областей з Білорусі. Тому що ось дивіться, тут Київське водосховище, тут ось скільки річок, і Дніпро, і Прип'ять. Ось якось мені здається, що можливий наступ звідси. Хто захоче придертися до слова «здається», отримає дуже хороший бумеранг, так що навіть не пробуйте. Я також жива людина, і я ділюся з вами своїми припущеннями. Кому не цікаво, можете вимкнути і до побачення, ніхто нікого не тримає. Ось так, Київ, Чернігів і Житомир. Ці області під загрозою. І далі дивіться. Туз кубків, там, де вода, далі п'ятірка мечів, п'ятірка жезлів. Буде велика битва, буде м'ясорубка. Дуже підлий напад і підступний. Я читаю ці карти так. Якщо ви розумієте їх по-іншому, розумієтесь на таро, можете написати в коментарях. Також я вас попрошу, поставте вподобайку, це вам не важко. Підпишіться на мій канал, напишіть, що ви думаєте з приводу моїх розкладів, мені буде це дуже цікаво. Далі, ось велика битва м'ясорубка, далі у нас іде 8 мечів. Я злякалася, що 8 мечів, невже це показує окупацію, тому що карта 8 мечів – це карта обмежень. Я почала розшифровувати 8 мечів і випала карта Суд і зірка. Я вважаю, що окупації вже не буде, а ті, хто ось тут пішов на Україну знову, що буде? Тут на цій карті намальовано, як люди відправляються, куди вже їм прийшов час. На класичній колоді тут взагалі намальовані могили, і вони встають з могил. Тобто це карта поряд із зіркою. Ой, тут одна еротика. Треба трошки призакрити, щоб YouTube не нервував. Поряд із зіркою це карти смерті. Тобто ті, хто ось по ось цій м'ясорубці захоче окупувати нашу територію, він відправиться на той світ. Як в нашій пісні співають, орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ. Ось такий розклад. Я його робила на місяць.
Тобто це приблизно до 25 грудня, до кінця цього року. Загроза вторгнення є, і карти це, на жаль, зчитують. Особливо мене занепокоїли ось ці три карти: 5 мечів, 5 жезлів і восьмірка мечів. Але порадувало те, що на дні помірність, а це значить, що ми справимось. І фінальна карта Імператор. Це значить те, що наші ЗСУ будуть всіма силами стримувати оце пакосне нашестя ось цих молодих, бравих телепнів, які захочуть перейти наш кордон. Будуть дуже великі смерті. Кожен отримає те, що заслуговує. Я сподіваюся, що всі ви, подивившись цей прогноз, будете молитись за наших ЗСУ, будете робити свій енергетичний вклад в колективне безсвідоме, щоб майбутнє пішло розвиватися іншим чином, щоб як можна більше наших людей зберегли свої життя. Але я знову наголошую, вірогідність масованих обстрілів, як мінімум двох, може бути. АЕС під загрозою, енергетика під загрозою. Це все про ніч, про темінь, про холод і голод. І про підлість. Ви ж навіть в новинах бачите, навіть цей Пєсков, глашатай Кремля, не каже, не приховує, що вони воюють з цивільним населенням. Вони відкрито кажуть, ми примусимо Україну до миру, які маньяки, які безсовісні, які нелюди. Я вже не знаю, скільки українці їх прокляли, до якого коліна вони будуть відповідати. Але я вам скажу, вищі сили за нас. Ось зірка, ось суд. Ми встоїмо і ми переможемо. До нових зустрічей. Дякую за увагу. Підпишіться на мій канал, поставте лайк, напишіть коментар. Я буду вам дуже вдячна. До нових зустрічей.